Вправа 650. Прямокутний паралелепіпед і куб мають рівні площі поверхні. Довжина паралелепіпеда дорівнює 18 метрів, що у 2 рази більше, ніж його ширина, і на 8 метрів більше, ніж його висота. Знайдіть ребро куба. Ну що ж, стартуємо. Це доволі громіздка задача. Крок за кроком будемо виконувати. Перше, давайте розберемося з паралелепіпедом. Якщо у нас є його довжина, і сказано, що ця довжина у 2 рази більша, ніж його ширина, то ширина буде в 2 рази менша за довжину. Записуємо тоді перша дія. І щоб її знайти, нам треба 18 поділити на 2. І це буде дорівнювати 9. Ну, яких одиниць, якщо у нас там були метри, то тут також будуть метри. Пишемо, що це у нас буде ширина паралелепіпеда. Паралелепіпеда. Є. Тобто ми знаємо, що наш паралелепіпед мав 9 метрів тоді ширину. Далі сказано, що довжина 18 метрів, і це на 8 метрів більше, ніж його висота. То виходить, що висота буде на 8 метрів менша за довжину. І пишемо тоді друга дія. Щоб її знайти, нам треба від 18 відняти 8. І це буде дорівнювати 10. Записуємо в дужках чого? Метрів. Це в нас буде висота паралелепіпеда. Є. Ну, зараз ми тоді про цей прямокутний паралелепіпед знаємо, яка в нього є довжина, ширина і висота. То ми можемо порахувати, чому дорівнює площа його поверхні. Яким чином? Дивіться, <clears throat> якщо ми довжину помножимо на ширину, це в нас буде площа ось цієї грані, але і ця площа має таку саму грань. Ось вони обидві однакові. Потім можна, наприклад, ширину помножити на висоту, це буде площа цієї грані, і тут є така сама грань, тобто її треба помножити на 2. І тут у нас є довжина на висота, це буде площа цієї грані, і тут у нас є така сама грань. Тобто виходить, що треба не забувати їх множити. Ну що ж, записуємо тоді в третій дії. Ми будемо знаходити площу S поверхні, і це буде дорівнювати 2, що множиться. Спочатку давайте ми 18 довжину помножимо на ширину. Так, далі додати. Потім ми 2 помножимо. Наступне, давайте ми 18 помножимо на 10.
Довжину на висоту. І залишилось 2 помножити, а тепер ширину на висоту. 2 на 9 і помножити на 10. І це дорівнює. Ну що ж, тепер треба обчислити значення цього виразу. Це не дуже просто. Але тут можна помітити, що 2 на 9 це буде 18. Тобто давайте ми представимо всі ці вирази як 18, що множиться на деяке число. Запишемо тоді 18, що множиться. У нас тут є множник 2 і 9. 2 на 9 буде також 18. Далі додати. В наступному виразі також напишемо спочатку 18, що множиться, що залишається 2 на 10 це 20. Пишемо тоді помножити на 20. Додати. Так, ну а тут дивимося, 2 на 9 це 18. Залишається, що множиться на 10. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Це дорівнює. Тепер 18 виносимо за дужки. І тоді в нас у дужках залишиться з першого виразу 18, потім плюс з другого 20, ну і з третього 10. Плюс 10. І це дорівнює тоді 18, що множиться. 18 плюс 20 це буде 38, плюс 10 це буде 48. То ми пишемо 18, що множиться на 48. І це дорівнює. Тут уже багато чого не придумає, щоб було простіше, давайте ми 18 помножимо на 48, чи 48 простіше на 18 у стовпчик. Від цього добуток не зміниться. Записуємо тоді 48, що множиться на 18. Множимо. 8 на 8 це 64. 4 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 4 на 8 це 32. 32 плюс 6 це буде 38. Так, 48 на 1 це 48. Додаємо. Тут у нас в кінці буде 4. 8 плюс 8 це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 плюс 4 це 7, плюс 1 це 8. Ну що ж, записуємо тоді відповідь, що добуток у нас дорівнює 864 метри, що множиться на метри. У дужках записуємо, що це будуть у нас квадратні метри. Пишемо, це у нас буде площа поверхні. Записуємо прямокутного паралелепіпеда. Прямокутного паралелепіпеда.
Є. Ну що ж, площа поверхні прямокутного паралелепіпеда складає 864 квадратні метри. За умовою, наш куб також має площу поверхні, за умовою сказано, вони однакові площі, тобто його площа поверхні теж складає 864 квадратні метри. Ну, але якщо так, то чому ж дорівнює площа одної грані? У кубу у нас є 6 граней. 2, 4, 6 граней. То виходить, що знайти площу однієї грані, нам треба цю цифру поділити на 6. Записуємо тоді наступне четверте, пишемо. І записуємо, оскільки площа куба, пишемо S дорівнює 6, що множиться на S нульове. Так, де S нульове – це площа у нас бічної грані. Пишемо, то площа бічної грані, пишемо S нульове. Щоб знайти, нам треба загальну площу поділити на 6. Пишемо S, що ділиться на 6. І це дорівнює. Ну що ж, замість площі підставляємо 864. Так, і треба його розділити на 6. І це дорівнює. Щоб його поділити і щоб його не ділити в куточку, давайте пригадаємо, що 864 – це 18, що множиться на 48. Давайте ми запишемо тоді його як 18, що множиться на 48. І це треба поділити на 6. І це дорівнює. Ну що ж, як нам зараз порахувати цей вираз? Нам не обов'язково спочатку множити, ми можемо і поділити. В даному випадку ми можемо 48, наприклад, поділити на 6, чи 18 можна поділити на 6, і так, і так можна робити по-різному. Давайте 48 поділимо на 6, це буде 8, тобто ми можемо записати, що це буде 18, що множиться, а 48, що ділиться на 6, це буде 8. І це дорівнює. Ну що ж, 18 помножити на 8 також можна багатьма способами це зробити. Можна, напевно, найпростіше це записати 18 як 10 плюс 8. То ми пишемо 10 плюс 8, що множиться на 8. Розкриваємо дужки.
Буде 10, що множиться на 8, плюс 8 на 8. І це дорівнює. Переносимо. Так, ну що ж, дивимося, 10 на 8 це 80. Плюс, а 8 на 8 це 64. Ну і разом це буде 144. 144. Ну що ж, мова йде про квадратні метри. Ми просто поділили на 6 загальну площу. То у нас тут відповідь буде квадратні метри. Є. Ну що ж, отже, площа однієї бічної поверхні куба складає 144 квадратні метри. Але чому дорівнює площа бічної поверхні? Площа бічної поверхні – це добуток одного ребра на інше ребро, ну або а у квадраті. Знаючи це і пам'ятаючи, що 144 – це 12, що множиться на 2, вибачте, на 12, тобто це 12 у квадраті, ми можемо зрозуміти, що площа у нас грані буде дорівнювати 12, тому що саме 12 помножити на 12 буде 144. Так і записуємо в п'ятому, пишемо п'яте. Ну і записуємо так, що S0, або оскільки, пишемо S0 у нас дорівнює а у квадраті, або а, що множиться на а, так? І ми можемо також сказати, що S0 у нас дорівнює, в нашому випадку 144 квадратні метри. Так? А ми можемо пригадати, що 12 метрів, що множиться на 12 метрів, це дорівнює 144 квадратні метри. Так? То записуємо, що ребро куба, пишемо А буде дорівнювати. Отже, ще раз. Ребро куба, що множиться на ребро куба, має дорівнювати 144. Лише 12, що множиться на 12, у нас буде 144. То ми пишемо, що ребро куба, а тоді дорівнює 12 метрів. Якщо вам важко і ви не пам'ятаєте, що 12, що множиться на 12, дорівнює 144, завжди можна в стовпчик перемножити, і у вас дійсно вийде 144. Так, отже, ребро куба у нас 12 метрів. Є, ну що ж, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь.
І записуємо, що ребро куба А у нас дорівнює 12 метрів. Ну що ж, ось таке завдання на повторення площі бічної поверхні куба та прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.